Ранку, любі друзі. <laughs> Давайте подивимося, що сьогоднішній день нам принесе, які підказки, поради. Так? Що він хоче нам принести, розказати, чим поділитися. Опа! <laughs> Так, хто там вдома сидить? Такі, як я, лікарняний. Дім випав. Дім. Тебе в домі що може статися? Хай буде? Так? Так. Так, давайте дивимося. Що в тебе в домі може статися сьогодні особливого? Ти відлюдник на сьогодні, да? Сидиш в ілюзіях, в розчаруванні, в своєму домі, в своїй башні. І не хочеш нікому нічого довіряти. Хрест, смерть. Смерть. Це може бути і в віртуальному, і фізичному, да? І в емоціях ми можемо себе закрити і отримати смерть. Смерть – це як відродження, але ж душа перероджується, а тіло смертне. Оберігайте свій простір, свій дім, свої думки, тому що хтось хоче, намагається туди вторгнутись. Торгаються, може бути, ночі, ну, дівчата, хлопці, кожен переводить на себе. Якщо у вас іде негатив, якщо у вас є думки, співчуття, як завжди, померлим, рідним, бо ми всі розуміємо, що душа вернеться, але ж тіло ми більше не зможемо поспілкуватися. Хто то робить, просто не показую, просто колода показує. Ну, сьогодні трішки не той день, але все рівно тримайтесь у балансі і будьте на позитиві. Тому що собака, друг вас завжди підтримає.
Товариш, знайомий, співробітник, хто у вас там є, близький друг, кого немає, з'явиться і буде вас підтримувати, допомагати. Вершник – це новини, швидкі новини. Він приїде, вам озвучить і допоможе друг вершник. Так, це, ну, далеко не за горами. Прямо сьогодні і сьогодні букет. Вам буде вірність, вдячність за те, що ви така людина, за те, що ви там когось втратили або сидите в ілюзіях, так, зруйновані, вас будуть підтримувати. По букету вас будуть підтримувати. Порада. Викиньте хвилювання в тих, в яких все гаразд, всі живі, так, і здорові. Здорові все рівно, що б з вами не трапилося. Здоров'я – це основне. Ви живі, і вже, да, є з чим зрівняти, якщо хтось не бачить, не чує, не може ходити, не може відчувати, не може реагувати. І то при любих розкладах є вибір жити, виживати, не виживати, а жити, чи померти, прийняти. А ластівки, ми знаємо, що таке ластівки звели гніздечко в криші. Це йде баланс, да? Тривога відходить. Убираємо тривогу, якщо всі живі і здорові. Розумієте? Завжди є вибір. Тож приймаємо тільки позитив. Йдемо в нові пригоди, в нову дорогу. Йдемо до Творця. А Творець де? Де Бог? В тобі. В тобі. Хто відійшов, відпустіть ту душу. Не плакуйте, тому що це зайве.
Хочете, розкажу, чому ще? Тому що недавно прочитала, коли ми плачемо за душою, за людиною, яка відійшла, так? А людина вже перейшла в інше тіло, почала там жити, народилася, так, а ми її ще оплакуємо, ту душу. Навіщо? Ми їй робимо перешкоди. Тож треба навчатися самим. Ніхто нам ніщо не принесе ось отак на тарілоці. Якщо ти не встанеш зараз і не підеш приготуєш собі сніданок, тобі його ніхто не приготує. <laughs> Розумієте? Все залежить від нас. Тому чудового дня, позитиву, любові, любові ось тут до свого Творця. Бо ти є творець цей, який творить свою долю. Ти створюєш себе. Ти вибираєш себе. Якщо ти не вибираєш себе, що можна сказати? Ти твориш так, як хочеш. І це твій вибір. І вищі сили, і рід погоджується з твоїм вибіром, з твоїм вибіром. Зрозумійте це нарешті. Всіх обняла, поцілувала. Гарного дня. До нових зустрічей.